Всім вітання, друзі! восьме вересня. Давно не був у садку, три тижні був відсутній. То робота, то картофельфест у мене почався. Я до цього відео показую, я ж кажу, як би там не було, що б ти не робив, батьки цього не розуміють, надо, потрібно приїжджати копати картоплю. Перепрошую за вітер. Отже, зарвався в садок, схватив з собою оприскувача, не знав, що тут буде і як. Три тижні тому все було по бур'яну чудово, коси з собою не брав сьогодні, не було місця. І от приїхав, в принципі, загальний вигляд більш-менш, є деякий бур'ян, все-таки все ж піднялась е, ось ця амброзія і почала вже починає зацвітати. Ну, один оприскувач пробіг, дунув, щось вигорить на наступний тиждень. Також уже картоплю ми майже закінчили, тому вже буде час. Пройду, допрацюю цей бур'ян. Думав брати косу чи ще щось. Ось стоять такі екземпляри. Зараз покажу. Сухенька травичка, її так, звичайно, не видно, але якщо придивитись по самому ряду, то ну, видно. Трішки мені це не подобається, ну вже напевно зараз поки я робити не буду нічого. Високого бур'яну немає, вологи нема, рости нічого нове зараз не буде. Та й в принципі вже на такий час восени, то я думаю, бур'яни підніматися активно не будуть. Пройду пізніше, тижня через два-три. Хто бачив відео, хто слідкує за каналом, є в мене бензинова самохідна газонокосарка. Під деревами прибирати не потрібно нічого, тому ми просто почистимо міжряддя нею. Вона все це переб'є в таку маленьку мульчу. Хоча все те, що ми косимо і косили до цього, друзі, бачите, в нас гола земля. В цьому році я бризкав, минулі роки я все це викошував. Вся ця мульча перегниває і ну, не вдається нам отримати бажаного результату, щоб повністю вся площа була замульчована. Отже, поїхали далі. Що хотів показати, те, що перше, перше кинулося в очі, коли зайшов в садок. Ось у нас ламберте червонолистий. І бачите, друзі, повністю закладка ось такими сережками. Всі молоді прирости цього року він заклав сережками. Як на мене, чудово буде пилити, дай Бог, все буде добре. Ось дивіться, скільки сережок. Вистачить, я думаю, на, і на запилення і цього ламберте.
І на запилення, на запилення сусідніх дерев, сусідніх сортів. По каталонському, що, що хотів показати, також сережки в принципі є. Ось вони отут ховаються ще під листячком, їх не так гарно видно. Але також є сережки і їх більше, ніж в минулому році. Тож я ж кажу, я також сподіваюся, ось кожна гілочка з сережками, що врожай на наступний рік ми теж будемо мати гарний. Єдине питання в чому, щоб цей врожай, як і в цьому році, не був таким малим. Ну, це гарний за розміром горіх, бачите, вже починає випадати. Я також побачив таку тенденцію. Всі, хто займається фундуком, на Ютубі вже дуже багато відео. Всі міряються горішками. Ну, я думаю, я, я від ваших горішків не відстаю. Тому, в принципі, маємо врожай. Не такий би, як хотілося, не такі розміри б, як хотілося, але все ж таки вони у нас є. Е, їх достатня кількість. Так, маленькі, так, менші, але ну, в минулому відео по фундуку я показував, що горіхів досить багато, але ж розмір трішки-трішки-трішки не дотягує, що має бути. Також звернув увагу на те, що багато в кого високий відсоток пустого горіха всередині. Тобто, ну, шкарлупа є, ядро відсутнє. Це дуже погано. Там до тридцяти в когось відсотків було, не, не пам'ятаю, хто це, хто знімав цей ролик. Ну, подивимося, що буде в нас. Ось так у нас поопадав. Також каталонський, трішки менший. Ось це, що, я думаю, випало в плюски, це, напевно, і в мене буде деякий відсоток цього горіху пустим. Зараз хвилинку спробую, спробую розлузати їх, покажу. Отже, друзі, бачимо, з п'яти горішків, що я розлузав, чотири горіхи повні, один пустий. Якщо перерахувати на десять горішків в якихось відсотках, то можна сказати, що в мене двадцять відсотків буде пустого горіху. Ну, нагадаю, це те, що почало перше падати, все інше поки висить. Сподіваюсь, ну, хоча б якщо така тенденція і залишиться, то, ну, аби тільки не гірше. двадцять відсотків, я думаю, десять-двадцять це стандартні базові допуски. В будь-якому випадку не може він повністю налитися, я ж кажу, а з урахуванням того, що в нас тут зовсім не було ніяких опадів, нічого, і розміри горіхів самі ви бачите. Тому Я думаю, потрібно радіти і тому, що, що в нас є. Ось бачимо, ще один горішок випав, ще один. Це в нас птички, я ж кажу, могли оббивати, обломувати повністю. Люблять вони сідати ось на краєчок, дивитися, що воно таке, і зламувати горіхи. Все ж, я думаю, якихось декілька відер ми тут, в принципі, зберемо. Ну і нам поки хватить, а там подивимось. Ось, до прикладу, висаджені були деревцята, хто також слідкує за каналом. Ремонтував я трішки садок, це сорт е, каталонський. Росли вони в мене на подвір'ї, ну, чесно, мені вони заважали. І ось так весь рік ці дерева боролися за своє життя. Ну і, в принципі, ще борються. Я думаю, якщо вони вже до вересня перестояли всю цю спеку, сформували маленькі прирости, є брунічки на наступний рік, дерева живі, то підуть вони. Я думаю, ось бачите, молоденький приріст кинув, намагається вегетувати. Ну, якось так. Все. Бруньки є, я ж кажу, на наступний рік, я думаю, вже вони трішки краще будуть виглядати і нічим не гірші будуть за, за своїх побратимів, які стоять тут. Тож таке, друзі, коротеньке відео. Заскочив в сад, вже, напевно, наступні відео, що буду знімати, будуть стосуватися м- саме, скажіть, я вам скажу, саме збору врожаю. Що в нас з цього вийде, що ми назбираємо. Потім, потім все це покажу. А поки якось так. Всім з усіма на зв'язку. Пишіть, коментуйте, звертайтесь. До наступних відео, друзі, до наступних зустрічей. Я погнав далі працювати.